Міністр освіти Ткаченко подав у відставку. Так дивовижно збіглося, що вчора президент України дивовижним чином дізнався про злодіяння оцього цілого Ткаченка і написав гнівне відео, і одразу ж міністр культури подав заяву, і ось, і ось, і що ось. Він що, має зараз звільнятися і уникати відповідальності за свої злочини? Скільки він зла зробив на тій посаді? Чому в Україні взагалі так прийнято, що кожен покидьок приходить на найвищу посаду в державі, грабує нещадно, нищить нашу культуру, освіту, економіку, грабує нас і йде собі у відставку. Ну, колись був такий, хто там, Гонтарєва була, велика банкіреса, пішла собі кудись. То тепер був голова СБУ, Венедіктова, генпрокурорша, міністр освіти колишній. Ну, що це за... Чому так у нас прийнято? Чому у нас немає покарання за злочини? Ну, це гірший за оцього Ткаченка хіба може був Табачник, може. Тож має бути або покарання законом, тобто він мав бути ув'язнений і чекати СІЗО свого вироку, а має бути покарання, ну, Божими силами, щоб просто він перестав жити. І щоб його смерть стала наукою для всіх інших, хто прийде на посади і захоче грабувати або працювати на Росію проти інтересів України. Він має знати, що кара прийде в будь-якому випадку, і вона не буде приходити через 20 років, через 30, а вона одразу ж прийде. Як не закон покарає, то покарає Бог або, швидше всього, люди. Панове українці, не радіймо з того, що він пішов у відставку, а радіймо з того, коли він відповість за свої злочини проти української культури. Слава Україні і ганьба тим всім покидькам!